Всім привіт, любителі рукоділля! Вітаю вас на моєму каналі Рукоділля з Валерією. В цьому відео зробимо з вами ось таку гарну сову з бісеру в техніці паралельне плетіння. Я буду робити подружку ось цій дуже гарній сові. На цю сову навіть є схема. Другу сову я буду робити замість коричневого сірим кольором. Для цього нам знадобиться бісер сірого, чорного та оранжевого кольору. Все це будемо плести ми на дроті. Беру з запасом дев'яносто сантиметрів. Нанизую чотири сірі бісеринки і іншим кінцем проходжу крест-накрест. Складаю кінці рівно і затягую на середині. На правий кінець нанизую дві сірі бісеринки. І тим самим кінцем пропускаю першу сіру бісеринку і проходжу в другу. І затягую. Це будуть вушка нашої сови. З другої сторони роблю так само. Нанизую дві бісерини, пропускаю першу і проходжу через другу. І затягую. Та поправляю. Нанизую на будь-який кінець сіру, чорну, оранжеву, чорну, сіру. Іншим кінцем проходжу через них крест-накрест і затягую. І поправляю плетіння. Також тепер треба бежевий колір. Нанизую дві сірі, три бежеві, дві сірі і іншим кінцем проходжу через них крест-накрест.
І затягую. Можна підтягнути, якщо важко, спочатку з одної сторони, потім з другої, і розправити ряд по плетінню. Нанизую дві сірі, чотири бежеві, дві сірі і іншим кінцем проходжу через них хрест-накрест. І затягую. На один кінець нанизую дві сірі, три бежеві, дві сірі і іншим кінцем проходжу через них крест-накрест. І затягую. Нанизую дві сірі, дві бежеві, дві сірі і іншим кінцем проходжу через них крест-накрест. І затягую. Тепер нанизую дві сірі, одну бежеву, дві сірі і іншим кінцем проходжу через них крест-накрест. І затягую. Тепер спочатку давайте праве, проходжу через ось цю сусідню сіру бісеринку від краю і протягую в неї дріт. На той самий кінець нанизую одну оранжеву бісеринку. І тим самим кінцем проходжу вниз ряду, тобто ось так.
З другого боку будемо робити так само. Проходжу в сусідню сіру бісеринку від краю і протягую в неї дріт. На той самий кінець нанизую одну оранжеву бісеринку. І знову проходжу вниз ряд і затягую. Ось так уже гарно виходить. Тепер треба закріпити кінці нашої ліски. Тобто проходжу ось так по бокам в затягнуту проволоку. Роблю так не менше три рази. На іншій стороні треба зробити так само. Коли зробила вже по обидвох сторонах, треба відрізати лишнє. І ось така гарна сова в нас виходить. В мене вже є дві такі сови. Якщо хочете, можете також сплести собі дві сови. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових відео!